Цієї п'ятниці, двадцять шостого липня, стартують літні Олімпійські ігри у Франції. Змагання традиційно розпочнуться з церемонії відкриття. Її проведуть вздовж річки Сена у Парижі. Участь в Олімпіаді візьмуть понад десять тисяч спортсменів, а триватиме все до одинадцятого серпня. Україну в столиці Франції представлятимуть сто сорок спортсменів, які виступатимуть у двадцяти шести дисциплінах.
Вадим ГУТЦАЙТ, президент Національного коміт... олімпійського комітету України, з нами на прямому зв'язку. Вадиме, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Олімпіада – це великий міжнародний майданчик. Які заходи там заплановані на підтримку України?
Ну, перший заход і основний – це буде прапор України на цих змаганнях. Дякуючи нашим Збройним силам, завдяки їм ми, команда України, буде під своїм прапором йти на відкритті. І цей, це побачить весь світ, що Україна вистояла, що ми боронимо нашу незалежність. І під час війни, під час повномасштабної війни, коли ми, на жаль, втрачаємо найкращих наших захисників, ми їдемо представляти Україну з нашим прапором. Це головне і основне. Друге, у нас буде працювати український дім, в якому кожного дня будуть проходити заходи в підтримки України. Ми будемо теж показувати, розказувати, що відбувалось в Україні, скільки загиблих наших спортсменів і тренерів є в Україні, скільки є зруйнованої спортивної інфраструктури, скільки ми чого втратили. І ще раз будемо закликати наших партнерів, щоб нам допомагали. Цей проєкт «Український дім» ми опрацьовували разом з Офісом Президента, з Міністерством молоді та спорту та Національним олімпійським комітетом. Тому будемо працювати, і головне, дуже важливо, що в двадцяти шести видах наші спортсмени будуть приймати участь, і на кожних змаганнях весь світ буде бачити український прапор.
Ну, два дні лишається, відповідно, постає питання щодо підготовки, як із нею, ось ці останні приготування, що можете сказати, ну, бо різні дисципліни, різного роду підготовка має бути, як все проходить?
З нею все в порядку, все нормально, всі спортсмени готуються, вже багато видів спорту заїжджають в селище, вже йдуть контрольні якісь підготовчі якісь дії.
Це головне.
А, хтось, от, наприклад, сьогодні там вільна боротьба, греко-римська боротьба, всі виїжджають на, за кордон вже на останній тренувальний збір. І так в багатьох випадках наші спортсмени, хто їде в селище вже заїжджає, а хто їде вже за кордон, щоб вже останні дні десь там проводити якісь вирішальні, завершальні тренування. Ну, тобто, все спокійно готується, все, держава все зробила. Ще раз хочу подякувати Збройним силам, тому що завдяки їм держава все зробила, щоб наші спортсмени гідно підготувалися. Всі одягнені в нову форму жовто-блакитну, яку всі ми побачимо на відкритті, на церемонії відкритті двадцять шостого липня. Тому, знаєте, крок за кроком рухаємось до відкриття Олімпійських ігор.
Ну, крім спортивної підготовки, я вас хочу запитати про іншу, бо е, деяким російським журналістам е, ну, фактично відмовили в акредитації, заборонили висвітлювати Олімпіаду, бо серед них можуть бути шпигуни. Як наших спортсменів готували до спілкування з російськими журналістами, ну і, е, може, і з російськими спортсменами, бо ми знаємо, що вони можуть бути військовослужбовцями і готувати провокації.
Ви знаєте, ми і готували, і розмовляли, і до чого часу, і вже коли зараз спортсмени теж заїжджають а, в спортивне селище, олімпійське селище, теж розмовляємо, спілкуємося, що ну як ми можемо підготувати? Ми не спілкуємось з ворогами, ми не робимо ніяких е, підходів до ЗМІ. Тобто ми контролюємо, ми це спортсмени, тренери, які будуть, будуть в селищі, які будуть приймати участь в Олімпійських іграх. Тому що делегація буде велика, сто сорок спортсменів і спортсменок, і ще буде сто тридцять тренерів, які будуть забезпечувати, щоб нашим спортсменам було комфортно перебувати на Олімпійських іграх, щоб кожен тренер, кожен спортсмен в змозі був підійти до спортсмена, допомогти йому підготуватися, як казати, як кажуть, до виходу на свою спортивну арену. Тому кожен спортсмен, кожен українець повинен контролювати, що говорити, з ким говорити, як спілкуватися, і які, які дії потрібно робити. Тому що для нас головне – це безпека наших спортсменів, це безпека нашої збірної команди, яка буде перебувати на Олімпійських іграх.
Футбольна збірна вперше виступить на Олімпіаді. Українська мається на увазі. Які очікування?
Очікування, віра в перемогу. Ми ж, ми ж розуміємо, що в кожного спортсмена, в кожну команду потрібно вірити до останнього. Тому буду вірити, що команда сильно зграє, тому що, ви знаєте, молоді футболісти, я завжди казав і кажу, що перспектива перемог – це за молоді. І зараз молода команда, у кожного футболіста є можливість проявити себе, особливо на Олімпійських іграх. Тому перший раз і молодці команди я вітаю, і ми з Русланом Ротанем багато разів спілкувалися, і з Андрієм Миколаївичем Шевченко, головою асоціації, ми теж і збиралися, і розмовляли про підготовку нашої збірної, виїзд нашої збірної, хто буде грати в команді. Тому тільки будемо вболівати і вірити в нашу перемогу.
І вболіваємо і віримо. Спасибі вам, Вадим ГУТЦАЙТ, президент Національного олімпійського комітету України, про ну, останню підготовку, так скажімо, перед відкриттям Олімпіади у п'ятницю двадцять шостого липня.